Відео із підбитим гелікоптером, схоже, що вагнерівським, яке ми нещодавно всі побачили, окрім подиву щодо поганої культури тактичних польотів, підсвітило та викликало у генерала у відставці Міка Раяна бажання розглянути наступне питання. Якою взагалі є живучість гвинтокрилів на сучасному і на майбутньому полі бою? Ось пряма мова генерала. Це не протигелікоптерна тирада. Я люблю наших бойових авіаторів сухопутних військ. Вони несли бездоганну і мужню службу протягом десятиліть. Але, можливо, настав час для переоцінки їхньої здатності ефективно виконувати деякі функції на полі бою. Гелікоптери – це платформи, які мають багато характерних ознак, що легко виявити, зокрема шум і характерний звук їх лопатей. Вони повільно рухаються, а деякі з них перевозять багато і навіть аж надто багато людей. В умовах, коли ми спостерігатимемо збільшення інвестицій в наземні засоби протиповітряної, протиракетної і протибезпілотної оборони, чи залишаються гелікоптери живучими? Було зроблено багато інвестицій і експериментів з людино-машинної взаємодії між екіпажами гелікоптерів і різними типами систем розвідки і посилення удару. Отже, йдеться не стільки про кінець гелікоптерів на полі бою, скільки про еволюцію їхньої ролі. Можливо, майбутнє гелікоптерів за пілотованими машинами, що не з'являються на передку, і сумішшю пілотованих і безпілотних машин із перевагою останніх для розвідки, нанесення ударів і безпосередньої підтримки? Війна в Україні дає багато уроків для Збройних сил. Це має підштовхнути нас до складних і емоційних дискусій про військові спроможності. Я зацікавлений почути думки щодо питання живучості та ефективності гелікоптерів на майбутньому полі бою.